Я там підтягуюсь, конечно, всегда готовий.
Ви готові? Ігорка, ну стань там.
Я хочу себе сьогодні побачити на Фейсбуці.
Значить так.
Не можу.
Це є наші брати, любі, то ви всі знаєте.
А, він лізе на мене. На себе направ.
<laughs> А потім.
А то я.
От, і такий в нас вийшов футбол. Скільки він має?
Подивись.
Метр 70.
Метр 40 поле на 70.
Поле метр 40 на 70.
Вася, ё-моё.
І там дирочка, бачите, там є дирочка, і з іншої сторони є дирочка.
І круглий м'яч, він круглий, котиться, котиться, котиться і ворота.
А де ви м'яч візьмете?
Для такого футболу? Конечно. Ага, ну це я думаю.
Давай тебе сфоткаю.
Та ну, я не люблю славу.
Це інструменти.
Якими ми працювали. Дивіться, а в тебе навіть крутиться.
Ден?
Да.
А в Дена навіть крутиться.
Ей, алло, але в нього крутиться, бо в нього є шнур, а в мене крутиться без шнура.
У мене так круто.
О, теж без шнура.
А в мене так, дивись, так, крутиться.
Ну ж ну це.
Така цікава, слухай, знімайте його.
Так, ну твоє слово на камеру, давай, це твоя секунда слави.
Я не знаю, що сказати.
Тобі слово, без коментарів.
Скажіть спасибо, спасибо.
Це була хороша робота, дівчата, ви це оціните потім.
Два години.
На мене Ромко нападав, я відбивався кулаками, він був за отверткою.
Дякую, дякую.
<laughs>
Ну я б сказав.
Так, щоб було рівно 2 хвилини. 3, 2.
Один.